Всім привіт! З вами Iryna. І тема нашого сьогоднішнього заняття не First Conditional. Трішечки я помилилася. Це буде тема наступного заняття двадцять другого. А сьогодні ми розглядаємо слова, модальні дієслова, точніше, should та shouldn't. Дивимося табличку. Будова речень з should. Стверджувальне речення. I should go. You should go. He should go. She should go. It should go. We should go. They should go. Як ви бачите, ми до дієслова should не додаємо ніяких закінчень. Тому що, пам'ятаємо, модальні дієслова завжди вживаються у своїй, ну, якщо ми говоримо про теперішній час, у першій формі. Без додавання закінчень. Ми не кажемо he should, she should і так далі. Should має однакову форму для всіх осіб. Заперечне речення. Все те ж саме, тільки після should ми додаємо частку not. Повна форма should not, скорочена shouldn't. I should not go. You shouldn't go. He should not go. She shouldn't go. Ну, я чергую повну і коротку форму, а взагалі і повна, і коротка вживаються однаково для одних і тих же осіб. Питання. Питання починається з should. Пам'ятаємо, що модальні дієслова служать нам і допоміжними дієсловами. Тобто за допомогою них ми можемо будувати і мінуси, і питання. Does, did, will нам для них не потрібні. Should I go? Should you go? Should he go? І так до кінця. Короткі відповіді на загальні питання. Так. Yes, I should. Yes, you should. Yes, he should. І так до кінця. Ні. No, I shouldn't або no, I should not. No, you shouldn't. No, you should not. І так до кінця. Далі. Пояснення. Те, що я вам уже й пояснювала, що should має одну і ту ж саму форму для всіх осіб. All persons. Далі. Shouldn't plus infinitive. Після should та shouldn't ми вживаємо дієслово у формі інфінітиву без частки to. Should listen, should see, should go, should cook і так далі. Повна форма should not дорівнює скороченій формі shouldn't. Також у нас було. І, до речі, я вам не сказала, як воно перекладається. Перекладається слово should як слід. Ну, ми зараз дійдемо ще до пояснення, коли нам його слід вживати. When we should use the verb should.
Далі, питання. Питання ми починаємо також з should, тому що це є допоміжним дієсловом. Ось нам пишуть, що нам не потрібні, we don't use the verb do to make questions. Should we call him? Чи слід нам йому зателефонувати? Should, shouldn't use. О, дійшли до цього моменту. Ми вживаємо should, коли даємо комусь пораду, щось радимо. Give somebody advice. Або кажемо, що щось варто або не варто робити. Тобто так буде правильно або неправильно. Приклад. You look tired. You should have some rest. Ти виглядаєш втомленим. Тобі слід трішечки відпочити. От слід тобі, ми, я тобі раджу, так буде правильно. Піди і відпочинь. He shouldn't drive too fast. He'll have an accident one day. Йому не слід кермувати так швидко. Одного дня він потрапить у нещасний випадок. Ми людині кажемо, що це неправильно, не слід цього робити. Ми з вами вчили must, сьогодні ми вчимо should. Для поради ми можемо, ну це вже буде правило, це на рівні бі один, на наступному рівні, але трішечки подивимось наперед. Значить, should ми вживаємо для поради такої м'якої, а must ми дуже щось рекомендуємо. Наприклад, you should go to the cinema. Тобі слід піти до кінотеатру. You must go to the cinema. Оце ми вже більш наполягаємо, що ну, піди, піди, сходи. А should – це таке м'яка форма наполегливості. Але обидва ці модальні дієслова можуть вживатися для надання поради. Must – це не тільки зобов'язаний, це не тільки обов'язок або правило, це також наполеглива порада. Далі. I think you should. Я думаю, що тобі потрібно щось зробити. Ми часто вживаємо конструкцію I think somebody should do something, щоб надати комусь пораду. Приклад. I think you should buy a new pair of shoes for the party. Я вважаю, що тобі слід купити нову пару взуття для вечірки. I think we should go home. It's very late. Я вважаю, що нам слід піти додому вже дуже пізно. Зверніть увагу, що у заперечних реченнях ми часто кажемо I don't think you should або I don't think he should. Додаємо займенник, який нам потрібен. Ми не кажемо I think you shouldn't, I think he shouldn't. Перекладати ми будемо я вважаю, що тобі не слід чогось робити.
Українською буде звучати «я вважаю, що тобі не слід чогось робити», а англійською буде перекладатися як «я не вважаю, що тобі слід це робити». Приклад. I don't think you should call her now. She's very upset. Ми не кажемо I think you shouldn't call her. Тобто заперечення стоїть у першій частині цієї конструкції, а при перекладі ми перекладаємо другу частину у запереченні. Ми не кажемо «я не вважаю, що тобі слід телефонувати їй зараз, вона дуже засмучена». Ми кажемо «я вважаю, що тобі не слід телефонувати їй зараз, тому що вона дуже засмучена». Далі питання. Десь я бачила питання. Ми часто питаємо Do you think somebody should do something to ask for advice? Ми часто запитуємо Do you think, щоб запитати поради. Це те ж саме, але у формі питання. Do you think I should look for another apartment? Ти вважаєш, що мені слід пошукати іншу квартиру? Далі. Ought to, ought not to. Це синоніми до should, shouldn't. Жодної різниці між ними немає. Ми можемо вживати як should, так і ought to. Shouldn't або ought not to. Але ці синоніми ви ну, рідко де зустрінете. Зазвичай вживаємо should, shouldn't. Знову ж нам пояснюють, що ми можемо також вживати ought to instead of should, замість should, та ought not to instead of shouldn't, замість shouldn't. You ought to have some rest. Тобі слід трішечки відпочити. You ought not to drive so fast. Тобі не слід так швидко їздити або кермувати. Те ж саме. You should have some rest. He shouldn't drive so fast. Єдине, що після should, shouldn't ми ніколи не вживаємо частку to, після ought ми її вживаємо. Ось, ось. Все, з теорією покінчено, переходимо до виконання вправи. Should, shouldn't ми маємо. Угу, вони хочуть, щоб я писала. Що вони ще хочуть? Тут обрати, тут також писати. Добре, тоді я буду писати, а ви у вправі два оберете, щоб вам було це швидше. Так, трішечки крупніше. Перше речення. You have a great job. You hmm, change it. Ти маєш чудову роботу, тобі не слід змінювати її. Ну, я вже відразу вставила не слід, тому що якщо робота чудова, то ну, навіщо її міняти? Так.
Shouldn't change. Частку to не вживаємо, тому що це модальне дієслово. Так, shouldn't change it. It у нас є. Друге. You drink so much coffee. It's bad for your blood pressure. Ти пити так багато кави. Це не корисно, це шкідливо для твого тиску, кров'яного тиску. Якщо шкідливо, то не слід. Знову ж таки, а можна копіювати? Так, клас. Shouldn't drink. Yeah. The government help people. Влада допомагати людям. Звісно ж, владі слід допомагати людям. Додаємо shouldn't і мінус прибираємо. Залишаємо should help. Четверте. Ми також можемо сказати ought to help, але нам завдання не дали ці синоніми, тому ми їм, ними не користуємося зараз. Четверте. It's an incredible film. You hmm, watch it. Це неймовірний фільм. Тобі слід його подивитись. А якщо він прям неймовірний, то я б людині більш рекомендувала, я б, я би сказала, you must watch it. Strong recommendation. Так, you should watch it. It's a very dangerous area. Tourists hmm, there. Це дуже небезпечна площа, дуже небезпечний район. Туристам ходити туди. Ну, якщо небезпечний, тоді не слід. Shouldn't go. Шосте. Do you think? О, конструкція «як ти вважаєш?» Чи вважаєш ти? Чи вважаєш ти, що мені потрібно податися на нову роботу? Apply for a new job – подаватися на роботу. У даному випадку на нову. Do you think I should apply? I should apply. Сьоме. You go to that restaurant. The food is terrible. Тобі йти до того ресторану. Їжа жахлива. Ну, якщо жахлива, звісно, ми не рекомендуємо. Хоча хтось, може, хоче і напакостити комусь і каже, іди, іди, там чудова їжа. А сам думає, ну спробуй, спробуй ту жахливу їжу. <laughs> Ось так і буває. You shouldn't go.
To that restaurant. Восьме. When someone does you a favor, о, клас, does you a favor, робить тобі послугу. You hmm, say thank you. Значить, коли хтось робить тобі послугу, тобі подякувати. Звісно, слід. Should say thank you. Прибираємо. Should say. He study more if he wants to pass his exam. Йому навчатися більше, якщо він хоче скласти свій екзамен. Знову ж таки, у нас перший тип умовного речення, first conditional. На наступному разі, на наступному уроці ми вже точно його розглянемо. Бачимо, що після if ми вживаємо дієслово у present simple, хоча говоримо про майбутнє, а не теперішнє. Значить, йому слід. Слід, якщо хоче скласти, то слід навчатися більше. Десяте. Children drink sugary drinks. It's not very healthy. Дітям пити солодкі напої. Це не дуже корисно для здоров'я. Ну, якщо не дуже корисно, то, звісно, що не слід. Shouldn't drink. Майже drink написала. Є. Перевіряємо. Перевіряємо. десять з десяти, сто відсотків. Супер. Вправу два ви виконаєте самостійно. Посилання я залишу вам під відео. Тут навіть у вас буде порядок слів, супер, клас, подумаєте, поміркуєте, поміркуєте. Дуже корисна вправа. Начебто і дуже легесенька тема, але все одно подумати треба. На цьому я з вами прощаюся. Чекаю вас на наступному занятті, де ми вже точно розглянемо перший тип умовного речення. Це реальна умова у теперішньому і майбутньому. First conditional. Тому обов'язково чекаю вас наступної суботи на цьому занятті. А зараз до побачення!